Доброго дня.
Иди сюда.
Дай я передивлюсь. Документи, ви кажете, є, да? Не взяли. Ага.
Я забыла.
Ну, то потім, якщо донесете.
Я знаю, что они с ними дороже.
Так, краще. Але тут багато, багато от не то, що не нужного, а дуже дешевого, типа.
Не нужно, да?
Вот это можна сказати, все, ювілейні. Тобто ювілейні це давалися тут деякі вже 2000 роки, розумієте? І їх, якщо. А там що у вас?
Вот.
А, від цього, да? Просто якщо вам як спогади вони щось цінність представляють, вот это можна як спогади залишити.
Це батько моєго, да.
Тому що вони, в принципі, я їх продаю по 10 гривень такі, вони геть нічого не коштують. А за ці я вже можу щось суттєве запропонувати. І дуже важливо, щоб ви.